Вітаю всіх слухачів Радіо Кордон. В ефірі програма «НЕЗЛАМНІ» і я її ведучий Костянтин Богатирьов. В найближчий час поспілкуємось з одним з наших воїнів-прикордонників, який бачив ворога в лице і гнав його подалі з нашої землі. Зі мною у студії інспектор прикордонної служби одинадцятого прикордонного загону Олександр Іванко. Вітаю вас!
Доброго здоров'я.
А фактично наше життя поділилось на до і після за час повномасштабного вторгнення ер еф. Як виглядало ваше життя до всіх цих подій? Ким працювало? Можливо, якісь плани змінила війна?
Війна, війна змінила все. І відношення і до життя, і відношення до всього. Е, другі цінності стали. Е, ціниш кожну хвилину вільного часу. Більше став цінити сім'ю. А працював я е, фасадником у е, Житлобуд один в Харкові.
Угу. Модернізували місто, як то кажуть.
Так.
А розкажіть, як потрапили до прикордонної служби? Це було ваше рішення, чи ви як свідомий громадянин отримали повістку і пішли до Т Ц К?
Е, добре.
Розкажіть про цю історію.
Е, я з початку повномасштабної війни е, мешкав в селищі Лиман, е, Зміївський район. І від нас окупанти стояли двадцять вісім кілометрів. І ми їздили, хлопцям возили і їду, і все. Ну, так як волонтер або хто.
Угу.
Ну, допомагали хлопцям. І отак поступово, поступово е, до харківського звільнення я пішов сам і добровольно. Ну, я чекав три місяці. І першого жовтня двадцять другого року мене е, мобілізували.
Угу.
Все.
Одразу, од, одразу в прикордонники потрапили, так?
Так, одразу в прикордонника.
А розкажіть про ваше місце служби. Що робить інспектор прикордонної служби одинадцятого прикордонного загону?
Е, ну, я не буду там дуже так сильно е, розказувати, так.
Не в деталі, так. О, основне.
Але е, основне його завдання зараз війна, кордони то одне, а зараз війна. І основне завдання це е, мочити ворога.
Ну, читаючи про вас, я побачив, що вам це вдавалося, адже вже у січні минулого року ви потрапили на позиції під Бахмутом.
Так.
А чи проходили ви якусь підготовку перед відрядженням в район бойових дій?
Так, проходив. Не буду говорити де, проходив.
Ні, звісно. А чому навчали?
Ну, в стрілковому. О, в основному так, як піхотинця.
Угу. А що відчували, знаючи, що їдете на один із найгарячіших напрямків у війні з загарбником? Ну, про Бахмут тоді знав кожен. Та й зараз знає.
Я гордюся, що я попав е, із гарними людьми, познайомився і все. І гордюся, що в мене такі є добрі побратими, з якими я воював разом в одинадцятому прикордонному і не тільки в одинадцятому прикордонному. І добрі збройники були із дев'яносто третьої, і нацгвардійці, гарні хлопці були з нами теж, наші побратими. Так що я дуже гордюся це, і що мій внесок є у перемогу України в цій війні.
А, до речі, у програмі «Незламні» ми спілкувалися вже а, з одним із ваших колег Віктором Карпюком. Розмову з ним ви можете знайти на нашій Фейсбук-сторінці Радіо Кордон. Тому гортайте і дізнаєтесь ще більше про одинадцятий прикордонний загін. А, вже коли ви брали неодноразово участь у штурмах, розкажіть, як це відбувалось, особливо, як ви готувались до штурмів. Ну, деякі казали, що готувались так, знаючи, що, можливо, і не повернусь. Що ви відчували, як ви готувались?
Е, я іменно в штурмах я не був, але я е, від, е, е, був, е, утримував позиції, утримував Бахмут.
Угу. Угу.
І е, так як ми попали, одинадцятий прикордонний загін попав в таке, ну це В П С Бахмут. Ми реально його утримували, і ми там дуже довго були. І хлопці, дякуючи хлопцям, дякуючи е, керівництву, ми його е, більш-менш стримували ворога, і ми виконували завдання, ну, хай не на дванадцять балів, ну, на десять точно. Як ми могли, ми так, ну, сам Бог тільки може на дванадцять балів утримувати, ну, цю ситуацію.
Так, десять теж вважається п'ятіркою у нашій системі.
Добре.
А що особисто для вас було найскладнішим ось під час стримування такої великої кількості противника на одному з найгарячіших напрямків?
Саме основне, я боявся, що я буду ранений і останусь там на полі, або буду як пропавшим безвісті. Ми кожен день прощалися з життям на позиціях.
Угу.
Но е, вивчили «Отче наш» добре. Е, так, так.
Багато хто каже про молитви.
І саме головне в такій ситуації надія. І надія, і ще раз надія, і віра. Е, споминати все те, що було в тому житті, цінувати те все, і все воно, все воно буде добре. Не треба виходити на позиції як жертва, треба виходити як мисливець. І тоді все буде добре. Треба себе настраювати тільки на позитив. Не можна себе настраювати на погане.
Угу.
Треба на добре настраювати, тоді й буде добре.
Супер. А, головне себе настроїти. А, і ви казали про страх отримати поранення. Ваш страх справдився. Ви отримали поранення. Розкажіть про обставини, як ви його отримали, як це трапилось, як швидко вам надали допомогу.
Ну, отримав, отримав я поранення всередині в Бахмуті, в центрі. І по мені прилетіло чотири воги.
Ого.
Ну, я і сам ну, полюбляв це діло. Подствольник, воги я полюбляв. Ну і мені таке саме прилетіло, бумеранг. Але то таке все. А допомогу, скажу так, я, якщо б я надів би собі турнікет, я б там би, напевно, б і зостався.
Угу.
А так, я із усіх сил старався е, дойти до е, пункту евакуації, а потім мені вже е, надали допомогу.
Угу.
Бо, ну, ситуація була дуже критична. Дуже критична була.
Звісно. Під щіль... Під щільним вогнем надати допомогу дуже важко і а, ви, змо...
Так, так,
ви змогли фактично самі вибратись в пункт евакуації.
так.
Це дуже-дуже круто. А, чи думали, а, що будете робити після нашої перемоги і взагалі, як проходить ваша реабілітація наразі, як ви почуваєтесь?
Мені сподобалось, що мені дали путівку до Єгипту. На... Я їздив туди на реабілітацію.
І, ну, може, щось мені і хотілося би, якби, ну, я став реально чуть-чуть, ну, захворів після поранення.
Угу.
І е, хотілося б більш-менш, щоб нас, е, хлопців, які воювали, не іменно прикордонники, а в різних структурах хлопців, із ЗСУшників, і нацгвардійців, і прикордонників, щоб нас не забували, щоб пам'ятали і врачі за нас, і люди, щоб пам'ятали за наш внесок. Оце, оцього мені саме більше хочеться. Щоб ми, ми тільки, ми ж не воюємо за президентів, за того, за того. Ми воюємо за нашу землю. І ми є захисники своєї землі і держави теж.
Угу. Погоджуюсь з вами, ви особисто до нас приїхали одразу а, після нагородження, і я вважаю, що це доказ того, що вас не забувають, ну а Радіо Кордон в цьому допоможе, адже будемо поширювати історії про наших героїв-оборонців. А, і взагалі, що означає для вас бути прикордонником?
Ну, для мене не іменно прикордонник. Я знав, що я піду. Мені було все рівно, куди я попаду. Але хочу сказати, що прикордонник це теж дуже сильна бойова одиниця. І я хочу, щоб з кожним там роком, місяцем, щоб прикордонна служба, прикордонники були дуже мотивовані, всі, щоб були, щоб всі були гарними синами своєї батьківщини. І все. І е, самий перший удар держить це прикордонник. На початку війни, на початку всього. А так, бажаю людям, які тікають, може, від мобілізації, від того, від того. Я їм бажаю не тікати, ніде нічого, захищати неньку Україну і йти і в прикордонні служби, і йти і до Нацгвардії, і в Зе Ес У йти.
А з мотивацією вже допоможемо, як то кажуть.
Бо так, а з мотивацією допоможемо.
Що ж, товариство, будемо завершувати нашу розмову з героєм-прикордонником. Нагадаю, що ви слухали програму «Незламні». Мене звати Костянтин Богатирьов. І зі мною у студії сьогодні був інспектор прикордонної служби одинадцятого прикордонного загону Олександр Іванко. Поговорили про його бойовий шлях і що означає бути прикордонником. Залишайтесь на хвилі Радіо Кордон.
Дякую. Слава Україні!